Я не боюсь ні вибухів, ні пострілів, я взагалі нікого і нічого не боюсь, окрім Аллаха.
Після тринадцяти років служби лідер українських мусульман полишив пост та вирушив на фронт.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ці рядки з Корану колишній муфтій Саїд Ісмагілов читає в Бахмуті у перерві між обстрілами.
الحمد لله رب العالمين.
У складі Збройних сил він як військовий медик боронить рідну Донеччину.
Летимо!
Саїд завжди молився за Україну і до війни, та навіть рецензував переклад Корану українською. Війна прийшла до нього ще в дві тисячі чотирнадцятому, коли росіяни окупували його рідний Донецьк. В окупації у проповідях муфтій проголошував, що слід лишатися вірним своїй країні.
І я переховувався за іншою адресою, і в вересні в один з днів приїхали дві автівки озброєних цих ДНРівців. Рано вранці наступного дня я пішов на південний автовокзал у Донецьку, звідти ще їздили автобуси до вже звільненого Маріуполя.
Саїд виїхав із Донецька разом із родиною і оселився в Бучі. На Київщині він продовжив служити українським мусульманам. А водночас почав їздити до вірян на фронт, аби молитися разом із ними. Згодом Саїд створив капеланство для мусульман, яке працює й донині. А коли у дві тисячі двадцять другому зрозумів, що назріває велика війна, лишив посаду муфтія.
В нас була запланована з'їзд духовного управління на березень двадцять другого року. І саме я попередив, що я не висуватиму свою кандидатуру.
двадцять четвертого лютого Саїд знову вивіз родину в безпечне місце та вступив до лав тероборони. Разом із парамедиками він допомагав евакуювати людей і тварин із Ірпеня.
Бо легко сидіти в мечеті і розповідати, яким потрібно бути, і важко це робити там, де грязь, де смерть, де болі, де люди помирають.
Коли ж Київщину звільнили, Саїд вирушив на Донеччину. Тепер у найгарячіших точках він керує автівкою швидкої та евакуює поранених воїнів. У перервах між обстрілами Саїд збирає побратимів на молитву. Саїд вірить, справжнє добро має рішуче схрестити мечі зі злом та перемогти.
Навіть в Корані є аяти, як потрібно битися з ворогом. Навіть це описується, як потрібно битися з ворогом. Ви войовнича релігія. Зараз вся Україна войовнича. Так.